Негативні установки, звідки беруться та як впливають на ваше життя. З вами alex_shkliar. В основному негативні установки сформуються із самого дитинства, так як в дитинстві важливо основа — це виживання, і важливо засваювати і вірити в ту інформацію, яка може вплинути або допомогти в цьому дорослішанні. В дорослому віці вони також формуються, але вже не з такою силою, бо більше інформації піддається критиці, менше віри, тобто і менший вплив. Основа дія самої установки полягає в вірі, в тій кількості енергії, яку от людина віддає в цю установку. Наприклад, якщо з самого дитинства вам батьки, родичі, знайомі якісь, можливо, якийсь дядько в халаті нав'язали інформацію, що якщо ви вийдете, вас продує там холодним повітрям, або ви пройдетеся босими ногами, там в ноги охолонуть, да, пройдетесь босими ногами по холодному, у вас є ймовірність захворіти. Хоча це в апріорі не дійсна інформація, спростована медициною, та й біологічно це так зовсім не працює. Але із-за того, що ми в це віримо, ми це реалізовуємо в своєму житті. Тож дуже важливо критично сприймати інформацію та аналізувати.